Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні такий теплий серпневий день. Ми в Тані на дачі. І у нас знову таке цікаве літнє дачне відео. Отже, Tetiana, про що мова сьогодні?
Привіт усім! Минулого разу у нас було відео, присвячено порцеляновим вазам для квітів. І тоді ми анонсували продовження відео про скляні вази. Ну, хочу вам, поки ви милуєтесь цією вазою порцеляновою, яка не ввійшла в ваш показ, я про неї просто забула. Поки ви милуєтеся, а це пізня Баранівка, прошу подивитися на клеймо. Ну і вона цікаво оздоблена, ви бачите, це така ліпнина на ній. Хочу вам нагадати, чим закінчилося наше минуле відео про порцелянові вази. А воно закінчилося тим, що я висловила свою думку, і багато хто в своїх коментарях зі мною погодився, що ці порцелянові вази, вони настільки самодостатні, настільки яскраві, що якщо ви справді хочете, щоб ваш букет виглядав по феншую гармонійно, то це не так просто зробити, навіть якщо квіти підходять за розміром до самої вази. І тому я рекомендувала тим, хто не хоче, так би мовити, заморочуватися, користатися скляними вазами. Це набагато простіше і не набагато гірше. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про скляні, вибачте, вази з 50-х років. Чому ми починаємо з 50-х років? Ще я хочу, щоб ми з вами трішечки повернулися до попереднього відео, до його початку. Пам'ятаєш, я там весь час казала, що букети квітів супроводжують нас усе наше життя, да? Від народження до останнього нашого шляху.
Так.
Але так було не завжди, тому що коли були події 17-го року, після цих подій нова влада вирішила, що це суцільне міщанство, ці букети квітів, і букети квітів їх почали дарувати по іншим приводам, а саме передовикам виробництва, на спортивних змаганнях, воякам дарували квіти. І тільки десь уже після воєнні роки, 50-ті роки, вже квіти знову повернулися до нашої оселі, до оселі наших батьків. Знов наш собака псує нам відео.
Ну чому псує? Вона його урізноманітнює.
Отже, в 50-ті роки в моді були вази з пресованого скла.
Переважно кольорові, але й безкольорові так само. І ці вази, переважна їх більшість, мала вигляд ось таких кубків переможців. Чому? Тому що в ті роки в архітектурі, в інтер'єрі панував так званий сталінський ампір. Це стиль такий переможний, стиль імперії, тому і вази були схожі на такі кубки переможців. Вони, бачите, мають такі, складаються ніби з двох частин. Верхня частина така чаша у вигляді перевернутого конусу, яка має таку підставочку, ніжку. Таку, ну, в даному випадку вона така гранена. Тут є сколик, на жаль, ну, але все рівно вона мені, ця вазочка, подобається. І переважна більшість ваз того періоду, вони були дуже схожі за формою. І ви зараз в цьому самі зможете впевнитися. От я зараз тут намітаю різних ваз, і ви зараз на них подивитеся. Бачите, ну, ми можемо за розмірами ваз судити, які були в моді букети. Букети були, ви бачите, такі невисокі, такі широкі, пишні, як можна так сказати. І всі ці вазочки, вони дуже схожі, як близнючки, хоча й мають різний патерн і мають різний мають колір. Ну, щодо того, хто саме був виробником цих ваз, це завжди всіх дуже хвилює, всім це цікаво. Але, на жаль, достовірно про це сказати ми не можемо. Чому саме? Я вже колись казала про це, коли ми з вами попереднє відео майже рік тому, у нас була серія відео про скло, присвячене склу, хто не бачив, будь ласка, запрошуємо до перегляду. Тоді я казала, що скляних заводів на території колишньої Царської імперії, а пізніше Радянського Союзу, націоналізованих було набагато більше, ніж фарфорових. По-перше, по-друге, до початку 60-х років таврування скляних виробів, тобто клеймування, не було. І всі ці вироби, вони не мають клейма. І хочу сказати, що різні заводи, вони могли випускати вироби однакові. Не було там патента якогось там чи ще чогось. Тому достовірно сказати, хто саме виробник цих всіх виробів, ми не можемо. Єдине, що я можу сказати, що оці вазочки, оці, що повище, це вазочки, ймовірно, з високою вірогідністю, це вироби Стрийського скляного заводу. Справа в тому, що в нас на заході України були такі потужні скляні підприємства, а саме у Львівській області, це Львівське об'єднання «Райдуга», це Стрийський скляний завод, і вони там виробляли дуже багато скляних виробів, і все ж таки розподілення товарів на теренах Радянського Союзу воно все ж таки було більше по територіальним ознакам. Ну, вони могли там кудись завозитися, але все ж таки в нашому регіоні найчастіше зустрічаються вазочки саме виробництва Стрий. А оці от, які нижче, такі більш пишні, да, ну вони трошки, да, інші, тут у них і денце таке цікаве, бачите, тут, ну, таке рівненькі, трьохшовочки, бачите, вони всі. Оце мені сказали, що це виробництво Неман. Неман – це скляний завод, теж великий, потужний, який знаходиться на території Білорусі. І що ще цікаво, ну і таврування, клеймування скляних виробів, воно з'явилося вже десь на початку 60-х років. З чим це було пов'язано? Ой, вибачте, ще забула <laughs> поставити вазочку. Подивіться на неї. Вона тут стоїть так сиротливо. І з чим було пов'язано це початок клеймування? Ймовірно, з тим, що відкрилася залізна завіса і ну, приводилися, так би мовити, до світових стандартів, те, що випуск продукції, ну, мабуть, сподівалися на якийсь там імпорт-експорт, і тому вже скляні заводи з того часу почали вже клеймувати свої вироби. І ось в мене є ще дві отаких цікавих вазочки. Так, раз і два. Значить, дивіться, вони, на перший погляд, здається, що вони дуже схожі на попередні, так? І розміром, і за формою. Але, вочевидь, вони більш, їх форма більш спрощена, правда?
Так, така більш проста.
Бачите, да, тут немає такої відокремленої ніжки, тобто, ну, складається враження, що цей виріб, він був ну, більш спрощений. А ми знаємо, що спрощували вироби, ну, випускали, випускали що складне, а потім було завдання зробити дешевше, а дешевше можна було зробити лише його спростивши. І ось що цікаво, що ці обидві вазочки, вони однакові, тільки різного кольору, це такий приємний колір, цікавий, да? Купоросний, мабуть. І що оця вазочка, вона ще не має клейма, клейма немає тут на ній. А на цій вазочці кобальтовій, кобальтове скло, клеймо вже є. Зараз ми його знайдемо. Дивіться, ось, бачите, написано «Стрий» і ціна 66 копійок. То що це означає? Що ці вазочки, вони 50-х років більш старіші, ті, що я вам раніше показувала, вони не мають клейма і мають більш складну форму. А ці вазочки, вони вже більш нові, це десь, мабуть, початок 60-х років, ця ще не таврована, а ця вже таврована, тобто це, може, перші роки 60-х років, це вже більш пізно. Ну, таким от чином ми маємо ось такі ось скляні чудові вазочки.
Ну, ще, що я хочу сказати, є в мене ще ось така красунечка, вона зовсім має іншу форму, ніж попередні, це вже не кубок, це вона вже така більш амфорічна, я б сказала, така традиційна ваза. Вона зроблена з пресованого карамельного скла, вона теж не має клейма, ви можете в цьому впевнитися, хоча ці клейма, вони можуть з'являтися у самих таких незвичних місцях, це не так, як на фарфорі, що подивився на денце, все видно. Ну і вона теж десь п'ятидесятниця, тому що дуже любили в ті роки, ну не тільки за, ми бачимо це за її матеріалом, але тут, бачите, грона винограду, виноградні листочки, дуже любили в ті роки прикрашати оце виноградними, там, колосками якимось там, ну такі сільськогосподарчі такі мотиви були. Тому от така ще є вазочка. Ну і ще хотіла вам показати і обговорити ще такі вази. Хто слідкує, кому подобається скло, хто слідкує за скляними виробами, то постійно на теренах інтернету, купівлі-продажу можна побачити вази ось такої конфігурації. Ось такої конфігурації. І ви знаєте, я стикнулася з тим, що небагато хто знає, звідки саме ці вазочки взялися, і дехто так само думає, як я, і говорить, що це Стрийський скляний завод. Значить, не стрийський.
А це не стрийський.
Ну, ви бачите, що ці вази, вони зовсім відрізняються від тих попередніх, зовсім відрізняються. І ці вази, вони теж не мають клейма, вони теж родом з 50-х років. Це я знаю достоменно, тому що в мене була одна вазочка, мені здається, оця. А, тут щось залишилося, навіть якась подарунковий напис.
Угу.
І тут написано 58 рік.
Угу.
Передасть камера, ні?
Трошки видно, так, видно, 58 рік.
58 рік, там написано молодожонам от люди. 23.11.58 год. Видите, тобто це 50-х років вазочки. І ці вазочки, незважаючи на те, що їх дуже багато, ну, вочевидь, був великий тираж, ці вазочки, вони до нас приїхали з далекої Естонії.
А, так це Прибалтика.
Це, да, це Прибалтика, це в Естонії, в селищі, яке називається Мелески, ледве вивчила назву, бо такі вони у них <laughs> важкі. В цьому селищі Мелески існував ще з 18 століття скляний завод, і в 50-х роках вони на весь Радянський Союз стали випускати ось такі вазочки. Ну, на що я хочу звернути вашу увагу? Ну, вони такі, Спершу на матеріал, з яким вони зроблені. Справа в тому, що цей завод, основною його продукцією була склотара. Тому якщо, Дана, ми з тобою згадаємо ті дитячі напої, які вживали в дитинстві, такі шкідливі, <laughs> типу буратіно, що там було, ситро, лимонад, то пляшки вони були такого кольору.
Угу.
Ти пам'ятаєш про це?
Ну, вони були такі зелені.
Ну, зелені, от відтінки зеленого, були інколи блакитні, були інколи.
Такі. О, вітання пані Ірині, а ми продовжуємо.
Так ось, оцей естонський склозавод Мелески, основний його продукція це була склотара. Тому ми можемо побачити, що всі ці вазочки, вони зроблені з тієї самої сировини,
Що й пляшки.
що й пляшки, з яких ми в дитинстві пили наші смачні, газовані, але не дуже корисні напої. І ще що тут, що ще цікаво, хочу вам сказати. Ну, одного разу, трошки почну здалека, одного разу я потрапила, назвемо це так, на розпродаж. Молодий чоловік, він хотів позбавитися, продати речі, посуд, який був привезений його батьками з Європи в радянські часи. Вони там служили і привезли звідти багато посуду. Ну, я там дещо придбала, хоча і не збираю так для користування. І серед цих речей це була переважно Чехословаччина, Польща, Німецька Демократична Республіка. Я побачила ось таку вазочку. Дивіться, вона тут теж має ваду, в неї тут є сколик, але я все рівно її забрала. Вона мені здалася дуже цікавою, насамперед тому, що вона,
Дуже-дуже схожа.
з чого я зробила висновок, що естонські майстри надихалися в своїй роботі, коли створювали ці свої вазочки, саме європейським склом.
Європейською склом. Так.
Я навіть не знаю, це скло чи кришталь, чесно скажу вам, ну, але оце мені дуже здалося таким цікавим таким моментом. І це все, що сьогодні ми хотіли розказати вам про скло 50-х, початку 60-х років. Пишіть свої враження, пишіть свої зауваження. І пишіть, чи хочете ви продовження, тому що є скло і 70-х, і 80-х років. Ну, можливо, вони не таке цікаве, як це, але все рівно бесіда може бути продовжена. Ми не ставимо крапку, а відкриваємо, так би мовити, ще залишаємо відкриту цю тему. До побачення.
Так, Таня, дякую. Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, хто не підписує, хто ще не підписаний. Переглядайте наші відео, пишіть коментарі, ми їх читаємо, ми на них відповідаємо, і наша думка для нас ваша думка для нас важлива. Все буде добре, прорвемось. До побачення.